Швидке відео про справи наші. <clears throat> Дитина живіше всіх живих, ходить, скаче, я його ледь стримую, щоб не скакав і, і не бігав. Дуже активний, все в нього в порядку. Таке відчуття, наче йому цей удар головою дався, типа, знаєте, як скачок в розвитку, а не, а не щось погане. Піде завтра до школи. Фух. Машина. В машині провели діагностику, тестували її, їздили навколо цього магазина, не магазина, а в майстерні. Помилок не знайшли. Все перевірили, все в порядку. Я не знаю, що сталося. Ніхто не знає, що сталося. Я кажу, ну поміняйте мені масло. Поміняли масло, я заплатила сто доларів за діагностику і за заміну масла і поїхала додому. Це кілометрів, я не знаю, скільки це кілометрів. Десь двадцять п'ять, може. А може двадцять. Все в порядку, машина розганяється, їде, ніякого ні диму, нічого. В общем, я за ці дні взбодрилась. Зрозуміла, що я роблю недостатньо, що щось я дуже це, я приунила перед цим. І все. Сьогодні багато гуляли з Теодором. І начебто дивишся на вулицю, там не так уже і холодно, але вітер такий холодний. Прям супер холодний. Він, звичайно, вдягнений як, як на Північний полюс, а я щось вдяглася теж начебто на Північний полюс, але рукавиці взяла якісь легенькі, то прям проморозила ці руки. Зайшли в магазин, купили цукерки, занесли тій жінці, яка дивила, доглядала за Теодором після школи ці два місяці. І вона сказала: sweet, it's so sweet! Того, що вона не очікувала. А я їй кажу, а ну вийде. От. То коробочку цукерок по хорошій ціні я купила і принесла їй хороших цукерок. Вот. Також ми сьогодні наробили мільйон пиріжків, прям супер мільйон пиріжків, дуже багато пиріжків, і я своїй іншій подрузі написала, що ми приїдемо на ланч, того що в нас багато пиріжків. Ми приїхали, привезли їм пиріжків, вони спробували, сказали окей. Е, друг надрукував на три ді принтері Теодорові кристали, які Теодор намалював перед тим. <laughs> Ціла, ціла велика схема. Теодор намалював свої кристали на, на папері. Я сфотографувала, відправила Максиму. Максим це намалював в програмці, відправив цьому нашому другу, і друг надрукував на три ді принтері, та Теодор ходить тепер ходить радий, що він намалював кристали і зараз ними може користуватися. Кристали. Кристали. Ну, дитина любить кристали. Все хоче знайти джедайський кристал для меча джедайського, щоб джедаєм бути.
Також на секонді сьогодні були, я на три п'ятдесят купила мільйон книжок. Я не знаю на що. Мені нема куди їх складати. Мені нема коли їх читати, але всі книжки по бізнесу, як мені подобається. По економіці і по бізнесу, і такі новенькі. А я їх взяла не для того, щоб вчити економіку і бізнес, бо я ж там начебто все знаю, у мене ж диплом є. Це я взяла для того, щоб англійську вчити. Ну так от. Читати і вчити англійську. Побачимо, як воно буде працювати зі мною. Також купила ці яйця пластикові, щоб крашенки типу робити. Будемо розважатися. Завтра йду на роботу. Теодор йде до школи, в Теодора все в порядку, в мене все в порядку. Багато справ сьогодні зробили. Єдине, що не зробила, це всі податкові клініці. Я не клініці, ну, податкова контора. Я домовлялася там з одною жінкою, і щось мене вони недопоняли, чи що, то я їй напишу імейла, мабуть. Бо я на рецепцію дзвонила, ця передзвонила мені, а потім кинула трубку. Майстерня, звичайно, дуже класна. В майстерні мені сподобалось в машинній. Все швидко, гарно. Було нам... Ми півгодини чекали, поки масло поміняють, бо друг, який нас туди привіз, йому треба було вертатися терміново додому. То ми посиділи, почекали, все поміняли і ми поїхали додому. На цьому все. Па-па!